Всі освітяни, які викладають українську мову і літературу, повинні бути привілейованим класом. Вони мають отримувати надбавку 10% до звичайної зарплати вчителя, 10% до звичайної зарплати викладача. І ви не щуєтесь, як всі будуть хотіти бути вчителями української мови і літератури. Це працює, це простий механізм. В рамках країни я не думаю, що це непідйомні якісь речі, але вони дуже важливі. Це ідеологічний інструмент, який легко можна використати і який має спрацювати. Давайте спробуємо. <laughs> Треба в Верховній Раді кільком депутатам це запропонувати, бо я не знаю вже яким чином ще заохочувати українців бути українцями.